Так, то есть у нас виходить так. Він не вписався в поворот. Їхав, їхав, і тут є сліди. Слід правий його чи від лівого колеса, не поймеш.
Ну, не всі менти продають.
І получився, тягнув туди ту коляску. Тут другий слід. Чи то взад вже він здавав? Ні, це ще туди він їхав.
Так, ну я бачу, що нема що, треба йти ділом займатися, то я вже відволікаюся.
Вот і колеса проводиться, бачите?
Да, а це вже він назад здавав. Я дивлюсь.
Та він здавав назад.
Отут є слід.
Рома, може, я знак поставлю, чуєш?
І отут є слід, я бачу, оцей слід. Правильно? Оце теж є.
Так він не міг бути.
Не знаю, то ви дивіться вже.
Так
Ну от, на мій погляд, це є протектора слід.
Може бути, може бути. Може, він сюди і на неї в'їхав, а це
А це вже він назад.
Може, він так поїхав, то вже
виїжджав.
А це вже буксував, здавав назад.
здав.
Травою.
Цілком може бути, що він тут в'їхав, а там виїжджав. Да.